Ще одна відправочка на сьогодні в Донецькому напрямку до знайомого, який служить в артилерії. Попросили пускозарядний пристрій дванадцять двадцять чотири. Компанія «Форсаж Україна» дала нам максимальну знижку, ми його віддаємо в нуль. По собівартості виробництва також віддаємо по закупочній ціні інвертор, який вони попросили, і від себе зробили такі потужні кабеля для запуску важкої техніки. Це чистий мідний кабель ка ге шістнадцять з хорошими клемами, вартістю тисяча двісті гривень. Також робимо це бонусом для них, хай, хай їм служить. Потім хлопці обіцяли скинути фотки, як воно і де використовується.